Усім привіт! Я вітаю вас на моєму новому каналі. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Сьогодні ми будемо з вами говорити про Євробачення, про нацвідбір, який все-таки буде в Україні, і хтось в наступному році буде представляти Україну на Євробаченні. Сьогодні пройдемось по списку учасників в перших етапах відбору на основний нацвідбір. Я висловлю свою думку, пройдусь по кожному. <laughs> Можна, я вам просто скажу перед початком взагалі моє ставлення до нацвідбору, яке має бути. Ну, знаєте, на, ну, в Україні війна, нас бомблять, а ми робимо нацвідбір. Ну, тобто, з одного боку, я хочу, щоб цей нацвідбір був, тому що мені не вистачає, особливо я обожнюю нацвідбір. А з іншого боку, ну це якось дивно, вже б взяли, вибрали якогось артиста популярного, так, наприклад, ту же Олю Полякову, як я б хотів би, щоб вона поїхала на Євробачення, і відправили, але ні, все-таки будуть робити шоу. Зараз ви бачите цей список, його опублікував портал Музвар. Дякуємо за такий ексклюзив. До речі, в мене раніше також були оці всі списки, хто приймає участь у цих відбіркових турах. Цього року нема. Ну, але Музвар нам ось запропонував подивитися. Ну і думаю, нам буде цікаво обговорити цих учасників. Ви маєте розуміти, що не всі учасники, які є в цьому списку, вони пройдуть до фіналу нацвідбору. Так, е- перші у нас учасники — це Skylerr and Stolitsa. Якщо я правильно читаю, їх взагалі цього року дуже багато нових імен, щось там понакручують, якось по-англійськи себе поназивають, господи, це так важко. Я думаю, що ви чули їх пісню, я не бачив їх в обличчя, але у них там пісня про вечорниці була. Ну, мені здається, це цікавий такий е, формат музики. Знову у нас український фольклор, це знову українська якась народна музика в новій обробці. Але те, що ми не бачили їх облич, мені здається, це мінус. І потрібно пам'ятати, що в тій пісні вони використали звук оцього, забув його, білого чувачка. <laughs> Добрий вечір или добрий день, everybody. Не знаю, що там по авторському праву, але якщо вони не договорились офіційно, то взагалі це порушення авторських прав. Я не знаю, що про них сказати, про них дуже мало інформації. Цікаво, звичайно, почути їх конкурсну пісню. Наступні учасники, я думаю, що вони навіть будуть у фіналі, тому що вони вистрілили цього року з двома, з двома бенгерами. Це Chico and Qatoshi. Оце ластівки, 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 оце е, і що там, З С У пісня якась, ду-ду-ду-ду-ту.
А, я думаю, їх візьмуть чому? Тому що вони дійсно популярні, вони виступали вже на телебаченні декілька разів, але співали під фонограму. Я був знайшов один їх виступ, де вони там щось співають вживу, ну, це не можна назвати співом. А, дуже погано хлопці співають. Ну, ну, жахливо. В них в піснях дуже багато обробки голосу. І на, наживо заспівати нормально, це буде дуже складно. Творчі. Ну, особисто я хочу, щоб творчі були на нацвідборі. В них дуже крута музика, вони вміють робити круте шоу, це все виглядає по-європейськи, по-американськи, звичайно, з вокалом там раніше були трабли великі, але я був на їх концерті минулого року, і це було дійсно дивовижно і круто, і соліст, він виправився і співає дуже гарно. Ну, тобто я б особисто від себе хотів би бачити творчих, тому що вони роблять круту музику. Що думаєте ви? Пишіть, до речі, також. Ось пишіть Skylerr and Stolitsa, може не Ску-, може Скілер или Скулер. Ні, ну Skylerr, правильно? Господи, тут понаписують, якось себе поназивають дурдом веселка. Chico and Qatoshi, що це? Якась Чіка, понімаєте, і Катоші. Якісь, якісь японські названня. Що це воно таке? Творче, ну нормально, творче. Сергій Лазановський. Тобто пишіть, пишіть свою думку в коментарях. І, до речі, якщо ви хочете задонатити каналу, посилання на донат буде внизу в описі під відео. Дякую вам за вашу підтримку. Сергій Лазановський. А, зараз знову хочу повторитися. Я перепрошую, якщо я когось ображу своїми словами, але це моя думка. Мені не подобається репертуар, який зараз співає Сергій Лазановський. Він такий бец, бец, туц, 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 туц. Ну, тобто, ну, я розумію, що так, всі пішли в українську музику, ну, в Сергія Лазановського якось воно взагалі все пішло. Ось туди їхали козаки, за та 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 та. Коли він після «Голосу» там е, випустив дві пісні, вони були круті, типу, це було так стильно, модно. Але зараз, мені здається, якщо він буде на нацвідборі, він буде асоціюватися з цим. Господі, з Положинським, чи як його пам'ятаєте, той, який до Тінки загравав. SHUMEI. SHUMEI. Боже, як воно, ну, господі, ну, хлопці, дівчата, можна проще, як Шумай? SHUMEI. Зараз тут теж будете писати в коментарях, що я не підготувався до відео, не знаю їх читати. А чого це я маю зараз шукати в інтернеті, як читати? Хай би написали українською, як вон, як їх звати, і все. Ні, SHUMEI якийсь, шам... Мі-ай.
Я знаю цього хлопця, він також вистрільнув завдяки, здається, своїм каверам. Е, людям подобається, але для мене це Положинський та Лазановський в одному флаконі. Ну, ось наступна співачка Сова. Думаю, що ви знаєте про Сову. Е, вона, до речі, стала якось так завдяки, популярна завдяки Меловіну. Вона з Меловіном була, записала дует. Ну, мені здається, що Сові е, щось, ну, не вистачає. От не вистачає їй е, характеру. Вона симпатична дівчинка, в неї такий ніжний голос. Але ось якось характеру не вистачає. Знаєте, от мені ось в Таяні також характеру не вистачає. Вона співає, що вона фантастична жінка, але щось я не відчуваю цього. Вона співає про жіночу силу, і щось цієї жіночої сили також і не відчувається. Ви розумієте, про що я? І ось також Сові потрібно щось якогось огонька дати. Тембер Бланш. Взагалі не знаю, хто це. Давайте глянемо. Можливо, у них є популярна пісня. Щось у них... Що... Я взагалі не розумію, хто, хто ви. Не в образу. О, у них є з Калушем пісня. Ну, якісь е- із Западної України, я так розумію, тому що я ніколи про них не чув. Пройду по всім. Вася Демчук. Я думаю, ви знаєте його. Він брав участь в шоу «Співають всі», ем, записав з Настю Каменських свою пісню, перезаспівав у дуеті. Хлопчик такий цікавий, музичний. Мені подобається його музика, він такий стильовий. Але мені кажеться, що трішки він загрався і сильно самозакохався в себе. Е, я був раніше на одній студії, де він писав пісню. Я знаю, що спочатку він хотів на якийсь російський ринок, там лейбл підписатися, але щось там не вийшло. І він розпочав кар'єру в Україні. До речі, непогано вистрілило, хоча пісні в нього на російській мові. Цікавий персонаж, я думаю, дівчаткам дуже сподобається, хлопчикам пасівам ел ге бе те дуже сподобається, але хлопчики пасіви ел ге бе те, Вася Демчук натурал. Так що тільки дівчатка будуть голосувати. <laughs> Мія Рамарі. Вибач, дівчино, але я тебе не знаю. А якщо ви хочете, якщо ви зараз мені будете писати, що ти не підготувався до відео, то я вам хочу сказати, що це моя реакція на учасників, не огляд. Давайте вже дізнаємось, коли буде в нас список офіційних ем, фіналістів. Тоді я зроблю для вас відео, де розкажу е, все про них. Мія Рамарі, якась дівчина, непопулярна, до речі. Якась в неї пісня от вистрілила на тридцять вісім тисяч просмотрів. Квартал якась ще неї пісня. Але я не чув її пісень взагалі.
Ну, можливо, цікава дівчинка, я обов'язково всіх прослухаю. Не можна що сказати про неї. Ну, я гадаю, що важко їй, звичайно, буде до фіналу пройти, але, можливо, в неї реально крута пісня. О, дивіться, Христина Соловій наступна. Ну, тут зрозуміло, що Христина Соловій зразу буде в фіналі. Ми можемо виписувати вже, хто буде в фіналі. Ви що, щоб ем, Христину Соловій не взяли в прямі ефіри, звичайно, візьмуть. Ну, Христина Соловій дуже себе веде е, некрасиво та егоїстично. Я дуже багато спостерігав за її поведінкою на якихось інтерв'ю, хоча це було до війни. І вона так... Ем, якось ось ото її пісня була дуже відома, то вона там така ніжна, а по поведінці вона якась така дуже, навіть не знаю, як це м'яко сказати. Ну і цього року у Христини ця пісня про справа в тому. В неї дуже крутий вокал. Думаю, що навіть вона може і поїхати від України на Євробачення. Тому що вона популярна, відома, її пісні слухають, її пісні люблять. Не можна сказати, що вона дуже впізнавана, так, по, по обличчю. Але ось вона буде викликати довіру. Джері Хейл. Якщо я не помиляюсь, то Джері Хейл зараз взагалі не в Україні, десь поїхала чи то в Бостон, чи куди навчатися, писати музику для кінофільмів. До речі, я дуже радий за Джері Хейл, це дуже круто, тому що вона йде до своєї мрії. І вона така все-таки більш американська якась співачка, ну, не українська, тому що, ну, я, наприклад, не розумію деякі її пісні, деяку її поведінку, і, можливо, саме там той менталітет зможе зрозуміти її. Пробас Сенхарді. Це оця пісня «Доброго вечора, ми з України». Я взагалі не знаю, як вони будуть виступати, я взагалі не знаю, як вони виглядають. У них що, буде просто електронна пісня з якимись вставками, семплами чи що? Я не знаю. Ну, теж не можна нічого сказати. Взагалі, чому вони в цих списках і як вони будуть виступати. Я так розумію, що на Євробаченні не викреслили з правил, що можна використовувати плейбек. Бек записаний. Спів братів. Ну, це такі хлопці, якщо я не помиляюсь, їх чотири в колективі. Також дівчатки будуть голосувати, там зразу таке будуть, зразу багато буде калюжі, прийдеться витирати після дівчат. Хлопчики там, ну, це, мені здається, буде класний варіант їх взяти, тому що там і хлопчики, і дівчатка будуть голосувати. Ну, хлопчики, я маю в виду геїв. Ем, Настя Балог. Хто ти? Настя, якщо ти дивишся, я не знаю, хто ти. Але давай я тобі побажаю, щоб ми дізнались про тебе. Давайте я зараз вб'ю в Ютубі.
Настя Балог. Хто це? Так, ну «Голос країни» щось ходило, чи що? А, все, я зрозумів. Позитив випустив з нею пісню дует. Все, я чув цю пісню. А що мені, яке мене відчуття викликала ця пісня? Настю, вибач, але ти в мене дуже сильно асоціювалась з співачкою М'ятою. Мені не вистачає емоційності в твоєму голосі. А Позитив записав з нею дует, я не розумію, що у нас за «Время и стекло два нуль». Так, наступний наш учасник Гуна Чорна. Можна ще прочитати Корна. Гуна Чорна, хто ти, я не знаю. Тоже якась дівчинка молода, знімала кліп в Києві, ось я бачу по стоп-кадру файно. Де ви цих тіктокерів понабирали? Що там на Суспільному помінялось? Тут, ну, давайте ще Мушаковського додамо сюди. Кого ще? Хто в нас там м, співає? Давайте просто я включу на секунду, послухаю, що вона співає. О Боже, вона дуже пародіє інстасамку. Типу, в неї такі рухи, але вони дуже невпевнені. Що це таке, дівчино? Що ж, що ж ти так відверто себе ведеш? Хоча пісня така та-та-та-та-та. Ну, не знаю, не знаю. Ну, якось дуже багато понтів. Дуже багато понтів. Мені таке не подобається. Так, наступний у нас колектив, колектив Анця. Я чув про цей колектив. Вони виграли в, е, у Львові. Був в минулому році фестиваль якийсь про українську пісню. Вони виграли, це дуже цікавий гурт. Вони цікаві як вокально, вони цікаві як і в образах. Я гадаю, що вони будуть в фіналі нацвідбору, їх візьмуть за їх ось таку незвичність. І в них дійсно дуже багато чого українського. Тонка. Бек-вокалістка Марув з нацвідбору. Потім Тонка, ще вона була на бек-вокалі у Майкла Сола, якщо я не помиляюся. Тонка співає таке андеграунд музику. Я не слухаю Тонку, але знаю, що в мене є знайомий, який просто фанатіє від Тонку. І Тонка така дівчинка непогана, без вийо, сама робить все. Я б хотів би, щоб вона спробувала. Вона вже давно хоче. Вона, знаєте, їй дайте хоча б той шанс на нацвідборі. Можливо, вона дійсно круто себе проявить. Ембріз. Ембріз, колектив Андрія Данилка, чи вони вже не з Данилком, я не знаю. Я знаю, що там колектив розпадався, не розпадався. Хлопці цікаві, вони для мене, вони мені асоціюються з якимось європейським гуртом. У них дуже така домашня, тепла музика. Я б хотів би, щоб вони були на відборі.
Тому що серед якогось пафосу Христини Соловій, Джері Хейл, Chico & Qatoshi і Насті... Ні, Гуна, Гуна Чорна, Джуна Чорна. Господи, як тебе прочитати? Я гадаю, що Ембріз серед них буде, ну, таким приємним, теплим вогнем в каміні. О. Ульяна Ройс. Ульяна Ройс дуже цікава артистка. Я вважаю, що вона до сих пір недооцінена. Вона співає такий кей-поп, український кей-поп. Не всі розуміють цю музику, але Ульяна Ройс робить взагалі дуже якісну продукцію. Вона робить якісні кліпи, вона записує якісні пісні. Звичайно, коли буваєш, слухаєш Ульяну Ройс, дуже багато чого в Ульяни намішано в музиці, різних вокальних там прийомів, обробки звуку. І із-за цього є мінус. Мінус заключається в тому, що Ульяна, можливо, не зможе наживо гарно заспівати, тому що Ульяна любить багато експериментувати вокально в своїх піснях. Я хотів би, щоб Ульяна пройшла в нацвідбір, тому що я знаю, що якщо вона пройде в нацвідбір, вона зробить дуже круте шоу. Це буде шоу, це буде якісно, вона підготується ось сто відсотків. Але стосовно вокалу, я гадаю, що вона також зможе хорошо натренувати цю пісню. Я не знаю, що вона там за пісня. Але якщо є списки, значить вже пісня є. Я нагадую, ставте лайк цьому відео, якщо ви хочете підтримати мій новий канал або старий канал. Посилання на донат внизу під описом. Це мене мотивує на зняття нових відео, продовжувати роботу та покращувати свій контент. Дякую вам за розуміння. Думаю, що ви розумієте, що монетизації на тому каналі нема, а в цьому тим паче нема, тому що вона навіть не підключена. Тож, буду вдячний вам за підтримку. Ну що, Круть у нас ще є. Марина Круть. Боже, пожалуйста, щоб вона тільки пройшла, того що Марина Круть — це також такий вогонь в каміні. Це дуже красиво, це дуже по-українськи, це дуже стильно, і це бандура, і це ніжність її. Я пам'ятаю, що мені там не подобалось, як вона висловлювалась на тому нацвідборі, в якому вона приймала участь. Але потрібно розуміти, що час йде, в людях відбуваються зміни. І Круть, це ось, знаєте, для мене це як душа України. В неї дуже цікава музика. Вона сама по собі дуже хороша людина.
В мене взагалі є дуже цікава історія, зв'язана з нею. Але це в якомусь другому відео. Якщо ви хочете відео про історії з зірками, обов'язково напишіть в коментарях. Давайте назбираємо тисячу лайків під цим відео, я обов'язково, обов'язково вам зніму таке відео. І пишіть історії з ким вам дуже цікаві. А знайомий я, мабуть, зі всім українським шоу-бізнесом. І в нас залишився артист Ікс, участь якого вибухово здивує українців. Я гадаю, що це буде Оля Полякова. Оля Полякова, давай. Уже, ну піди, ну вже не приглашають так тебе, ну піди вже просто, ну це будь цим іксом. Ну дійсно хочеться вже, хочеться Полякову. Я хочу, щоб Полякова поїхала на те Євробачення. Я хочу, щоб вона оту оділа ту корону, почала співати, кричати, зробила таке шоу. Ну дійсно хочеться, не вистачає. Ну я не хочу оце тішся, все буде добре, любовниця для мене тільки не це, будь ласка. Від Полякової хочеться шоу, від Полякової хочеться танцювальних пісень. І це було б круто. Ну, мої здогадки, хто це може бути, можливо, Полякова, тому що я нещодавно знімав відео про те, що у Олі Полякової є пісня для Євробачення. Ем, А можливо, це може бути... Ну, хто ще може бути? А ви напишіть в коментарях, як ви гадаєте, хто це може бути. Друзі, я вдячний вам за перегляд цього відео. Воно було таке. Просто я з вами спілкувався та ділився вашими враженнями. Діліться і ви враженнями. Якщо ви зі мною не згодні десь, пишіть обов'язково. До зустрічі завтра в новому відео. Я вас дуже сильно люблю та обіймаю. Підписуйтесь на мій новий канал, підтримайте мене лайком, коментарем та й донатом. До зустрічі! Муа!